Мої вітання. Ефір телеканалу «Лтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції загинули двоє українських військовослужбовців. Один був поранений. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, один військовий загинув під час мінометного обстрілу у районі Авдіївки. Двоє інших бійців потрапили під обстріл з ворожого Б М П під час пересування до позицій сил АТО біля селища Новгородське. Як зауважив Лисенко, обстановка на лінії зіткнення минулої доби характеризувалася різким збільшенням кількості обстрілів і збройних провокацій з боку бойовиків. Грузин у Полтаві, але не Кікабідзе і не з гастролями. На антикорупційний форум приїхав голова Одеської облдержадміністрації Міхеіл Саакашвілі.
Конечно, тут приехали не на гастроли, я смотрел, там мои земляки, там Саакашвили, Кикабидзе там на фасаде э, Кремлевского дворца.
Говорив про відставку уряду та реформи. Останні мають спрощувати життя українців, інакше це не конструктивні зміни.
И, конечно, они приедут в пенсии ну, они проанализировали все мои речи под микроскопом.
Розповідав запрошений реформатор про складне на простих прикладах.
Очень много семей, например, в Украине производят орехи. Ну, это просто у бабушек там есть орехи дома. Орехи легально продать невозможно. И что такое, как это происходит? То есть я произвожу орехи, у людей нужна лицензия, потому что у нас на все нужно разрешение, чтобы вывести орехи и продать, нужна лицензия. Лицензию дают только субъектам э, э, внешнеполитической деятельности. Естественно, бабушкам эту лицензию никто не дает, а субъекты внешнеполитической деятельности, так называемые большие компании, ездят к бабушкам, но бабушки продают орехи, а им платят наличные, потому что невозможно получить четкую бумагу, потому что у этих субъектов потом госорган требует сертификат происхождения. Ну какой сертификат происхождения может дать бабушка?
Кар'єра чи сім'я – що важливіше? Чимало сучасних жінок вміють поєднувати все – уміння керувати, вирішувати важкі завдання, як чоловіки, та бути добрими господинями та гарними мамами. Який він образ успішної жінки-лідера Полтавщини, говорили на форумі жіночого активу та гендерних ініціатив у Полтаві.
Активна, рішуча та впливова. Олена працює сільським головою у Хорольському районі.
Ну, районна рада вибирала достойніших господарському господарству.
Щодня вирішує проблеми своєї громади. Та це не заважає їй з успіхом поєднувати і кар'єру, і сім'ю. Вона виховує шістнадцятирічного сина.
Дуже тяжко, так як більшість часу я віддаю дійсно громаді.
А з дитиною вже, ну, добре, що він дуже дорослий, він самостійно учить уроки <laughs> і допомагає мені вже він.
А це переселенка з Донецька Оксана. Має трьох дітей. Найменшій Ярославі – вісім місяців. За фахом жінка-маркетолог. Зізнається, і хотіла б працювати на новому місці, але йти кар'єрними сходами поки що не вдається. Тому з головою поринула у сім'ю.
Повысить свой уровень, повысить квалификацию, какую-то себя самосовершенствовать. То есть, э, ну, когда совсем маленькие детки, это очень сложно. Поэтому, ну, даже мешают, ну, просто чисто физически это сложно.
Жінки-депутати, волонтери, бізнес-леді та голови сільських і селищних рад зібралися на форумі жіночого активу та гендерних ініціатив у Полтаві. Вони успішно носять звання працюючих мам. Своїм прикладом показують, поєднувати роботу і сім'ю можна. дванадцять найактивніших жінок прикрасили обкладинки портрета календаря «Жіноче обличчя Полтавщини дві тисячі шістнадцять».
На сьогоднішній день саме діловий, саме інтелектуальний, менеджерський, управлінський потенціал полтавського жіноцтва найменш представлений. Тому сьогодні вирішили на форум, на який запросили всіх представників всіх районів Полтавської області.
Після засідання учасники форуму продовжили роботу в секціях, де говорили на теми жіночого миротворчого руху, підприємництва та лідерства.
Децентралізація в освіті. Незабаром в областях України створять опорні школи з якісним навчанням, обладнаними класами і автобусом, яким учні довозитимуть до навчального закладу. Про це наголосив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Організація та оснащення шкіл-хабів фінансуватиметься з державного та місцевих бюджетів. Про реформування середньої освіти говорили і у Полтаві.
З інтернетом, добре оснащеними класами, автобусом та директором, обраним на конкурсі. Таким передбачено проект нової опорної школи. На створення у кожному регіоні школи-хабу уряд виділив сто сімдесят мільйонів гривень. У першу чергу об'єднуватимуть школи з малою кількістю учнів. За словами освітян, на Полтавщині таких близько тридцяти. На місцях опорні навчальні заклади обиратимуть за конкурсом.
Це заклад, в якому повинно бути не менше триста шістдесят учнів, а також це заклад, який буде мати філії, це найближчі школи, що розташовані навколо нього. І опорна школа буде юридичною особою, філії якраз ні.
Під час наради освітяни говорили і про особливості проведення З Н О. Цього року бажаючих складати державний іспит на Полтавщині зареєстровано близько семи тисяч.
До вісімнадцятого березня, коли Ті особи, які зареєструвалися, мають можливість перевірити правильність написання своїх персональних даних в сертифікатах, уточнити ще раз перелік предметів, які необхідні їм для вступу, і в разі виявлення якихось неточностей внести зміни.
А от захист вітчизни у школах області вивчатимуть не лише в теорії, а й на практиці.
Повернення в навчальні заклади зброї для того, щоб викладання предмету «Захист вітчизни» відбувався справді матеріально забезпечено не на пальцях, не на таблицях, а з реальною зброєю в руках. Звичайно, це навчальні макети зброї.
До обговорення актуальних питань освітньої галузі області були запрошені керівники органів управління освітою, міськвиконкомів районних адміністрацій та об'єднаних територіальних громад.
Бойкот Іванового селища. У Глобинському районі маленьке село майже десятиріччя перебуває у енергетичній облозі. Дворами прокладені газові лабіринти, але у них немає газу. Усе через надмірну довірливість селян. Про глобинські особливості енергозабезпечення дивіться далі.
У дві тисячі восьмому, з-поміж усіх інших, у Івановому селищі і Любов погоджується на експеримент. За планом, селяни за свої гроші будують газопровід до села. Майже чотири кілометри труб зголошується провести влада з району. сім тисяч гривень дає й жителька Іванового селища Любов. У результаті до кожного будинку трубу підводять, а ось чиновники свою обіцянку не виконують.
Багато людей вкладали основні, останні, можна сказати, свої кошти. І, на жаль, багато вже й не дожило до цього газопроводу. Але ж село живе.
З того часу пройшли не одні місцеві вибори. Кандидати обіцяють газопостачання, але після виборів одразу забувають. Навіть будівельні стандарти вже змінились. Щонайменше виноситимуть за двір лічильники.
Що дозволять використати старе, а що ні, це питання піднялося тільки зараз.
Підвідний газопровід коштує чотири з половиною мільйони. Річний бюджет же села менше мільйона. Справу зрушити з місця вирішили з Полтави. Сільського голову просять за місцеві кошти разом зі спонсорами переробити проєктну документацію.
Місцеві підприємства будемо залучати, якщо не будуть, не хвататиме коштів.
Посадовці з райцентру готові заплатити частину за будівництво, хоча з конкретною суму ще не визначились. Хто обіцяє третину надати,
Ну, це кошти, в принципі, десь в межах сімсот тисяч до мільйона гривень будуть, в принципі.
а хто рахує гроші.
Будемо говорити в межах там ста тисяч, може більше трохи.
І поки чиновники з Глобиного намагаються бути менш ощадними, ніж їхні попередники, обласні депутати звертаються до Верховної Ради. Очікують, що у бюджет дві тисячі сімнадцятого закладуть і газове будівництво у селі.
Моя пропозиція – зробити проект до серпня місяця, щоб цей проект попав, потрапив в бюджетну резолюцію і з, згодом в проект нового бюджету.
Виділятимуть гроші із обласного бюджету. Скільки – ще не порахували.
Без водійського посвідчення, не тверезий, зате з другом, на якого можна всі гріхи повісити. Під Полтавою поліцейські влаштували справжню погоню за підозрілим водієм «Мазди». Та, як виявилося, машина ще й викрадена. Про перші результати роботи патрульних обласного центру дізнавалися журналісти П Т Н.
За тиждень роботи патрульних поліцій їх знають не лише в обласному центрі. У селі Гора Полтавського району на днях копи влаштували справжню погоню за угонщиком авто. Спочатку вони думали, водій просто нетверезий, а потім виявилось, що чорна Мазда пару годин тому зникла з центральної вулиці Полтави.
Даний автомобіль було виявлено, але на вимогу він одразу не зупинився. Розпочалось переслідування, яке тривало недовго. За кермом даного автомобіля виявився невідомий дев'яностого року народження, який пояснити нічого не зміг. Дійсно, він був з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Сліди взлому приховати не вдалося. Скло вибите каменем, який валявся на сидінні, на горе водієві – рукавички. Завів іномарку двадцятип'ятирічний чоловік за допомогою знайденого запасного ключа. Та поліцейським він почав вигадувати казки.
Мне дал друг поездить. Без понятия, откуда он ее взял, я говорю, как оно есть. Ну, я понимаю, что машина, ну, чья-то, ну, она краденая, да, так как оно есть. Мне двадцать пять лет, я все понимаю.
Алкотестер показав, що затриманий все-таки випив перед поїздкою, а за кермо взагалі не мав права сідати, водійського посвідчення ще немає. І якщо незаконне заволодіння транспортним засобом поліцейським ще треба довести, то ці два факти вже незаперечні.
Зливна станція у Полтаві витісняє не тільки пункт перетримки для тварин, а й місцеві приватні будинки. Велику кількість паперів зібрали полтавці, що живуть у санітарній зоні, щоб побороти сморід. І нарешті на місце приїхали депутати. Чим закінчилася зустріч зоозахисників, місцевих жителів та чиновників, знають журналісти П Т Н.
Дося, Дося, моя хорошая девочка, моя ласка.
Такою грайливою п'ятимісячна Дося була не завжди. Після аварії в тяжкому стані її знайшли добрі люди з Вакуленець, розповідає волонтерка Наталія.
У нее был перебитый таз, они отвезли ее в ветеринарную клинику. Они помогли оплатить долг за лечение, эту собачку прооперировали. Так как забирать ее было некуда после операции, я ее забрала к себе домой. Три месяца я ее выхаживала у себя дома. Ну вот сейчас она жива, здорова, ищем ей семью.
А дворічна Дебі давно живе з одним оком. Її теж збив автомобіль. Врятували тварину волонтери.
Осень, было холодно, она лежала под деревом. Мы, конечно, вызвали ветврача, спасли ее, от глазика она удалена, глазик, да. Люди добрые, может, с Юровки, <laughs> с Ягодной. Заберите ее домой, пожалуйста.
Нині у пункті перетримки бездоглядних тварин комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім у Полтаві мешкає близько сотні собак. Щодня небайдужі містяни приходять сюди годувати та вигулювати тварин, а за потреби і відвозять у ветаптеку за власний кошт. Однак за правилами чотирилапі можуть перебувати тут не довше двох тижнів. Але іноді приписами доводиться нехтувати. Волонтери вимагають для безхатченків повноцінний притулок.
Территория, к сожалению, не ограждена. Нету ни заборов, никакого, ну, ограждения, нету охраны ночной. Неоднократно было такое, что мы приходили сюда, собаки бегали на самовыгуле, то есть воруют цепи, переворачивают будки. Было, были такие случаи, что даже воровали собак с будок.
Та це ще не всі проблеми братів наших менших. Поряд з їхнім тимчасовим помешканням розміщується каналізаційна зливна станція. Тепер бідкаються зоозахисники, бідолашних і зовсім витіснять.
На сьогодні це виглядало так: декілька машин, п'ять чи шість, можливо, приїжджали сюди протягом дня, зливалися і далі їхали по місту. І нас попередили, що з понеділка майбутнього тут має обслуговуватися вже двісті автомобілів приватних.
Було одне прохання до волонтерів, щоб було не більше е, певної кількості тварин. А безкінечно приймати тварин просто ну, неможливо. Це суперечить і законодавству, і всім санітарним і екологічним вимогам.
Зливній станції не раді й мешканці вулиці Південної. Говорять, вона знаходиться у санітарній зоні, а до найближчого будинку п'ятдесят метрів. Каналізаційний сморід, нарікають люди, загрожує їхньому здоров'ю.
Літом неможливо. Запахи, не, не, ну, порушення санітарних норм.
Пенсіонер Іван Стежка показує кіпу паперів, з якими звертався до міськвиконкому, але там, каже, цю проблему до сих пір вирішити не можуть.
Уже місце було виділено, виділялися кошти на проєктну документацію. Відповіді є, що буде в графіку то дві тисячі сьомого, то дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого, але от і нині там.
Зарадити біді місцевих мешканців і хвостатих пообіцяли депутати.
Я думаю, що буду пропонувати про створення робочої групи і вирішувати питання створення е, ділянки для е, комфортної ділянки для перетримки цих собак.
Весняні усмішки рідної землі. Саме так називають перші квіти, які на сьогодні на межі зникнення. Наші кореспонденти взяли участь у заходах, пов'язаних із профілактикою знищення першоцвітів. Тож чи розуміють продавці та покупці пролісків їхню цінність? Дивіться далі.
Червона книга не завада бізнесу. Поліцейські провели черговий рейд із профілактики знищення першоцвітів. З початку березня у Полтаві вже затримано чотирьох продавців пролісків. Сьогодні не пощастило жінці, яка весняний цвіт ховала у чорному пакеті, тож її запросили до опорного пункту. Спочатку жінка не називає свого імені, потім розкаюється.
Пожалуйста, я первый раз, я больше не буду. Отпустите меня, прошу вас.
Незважаючи на це, інспектор разом із екологом складають протоколи. Затримана розповідає, що п'ятнадцять букетів із пролісків придбала біля південного вокзалу за три гривні, а продає за п'ять, тож ціна знищення проліски сибірської – сімдесят п'ять гривень. Організацію свого бізнесу Полтавка аргументує станом здоров'я.
Ви десь працюєте? Ні. Взагалі ніде не працюєте? Сейчас мне где-то мне плохо, мне гематому.
Затриманій Світлані все ж довелося назвати ім'я, адже якщо порушники відмовляються представлятись, то черга за понятими.
Ми знаходимо двох е, понятих і при понятих проводимо е, поверхневий огляд. І якщо є е, документи якісь, то вже по документам ми вже записуємо і перевіряємо через армор е, е, правильність, чи прож- проживає там людина, чи не проживає, фамілія, ім'я, отчество.
Екологи пояснюють, що першоцвіти як рослини дуже вразливі. При зриванні квітів коріння та цибулина пошкоджуються, що призводить до порушення фотосинтезу, а отже неможливості прорости наступного року. Складені адмінпротоколи передають до суду, який виносить рішення про штраф.
За рідкісні рослини Полтавської області, що від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. За червонокнижні рослини від тисячі семисот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Та й покупці пролісків чи черемоші часто не думають про збереження їх у природі. Тому восьмого березня на провісників весни був ажіотаж. Продавчині Марині теж подарували букетик зникаючих пролісків.
Жаль, конечно, что и уничтожается, но я думаю, что оно все-таки природа, она восстанавливается как-то, ну, постепенно она восстановится.
Але чому вони і занесені до червоної книги, що не відновлюються?
Ну, восьмое марта, восьмое марта все-таки.
У столиці гончарства Опішні неможливо випити кави. Бузковий гай у Диканці занепадає, а у Полтаві вдень із вогнем не відшукати вбиральню. Чи псують усі ці фактори туристичний імідж нашої області, з'ясовували наші кореспонденти.
Найбільше гостей на Полтавщину приїздить із сусідньої Харківської області. Туристичні автобуси торохтять розбитими дорогами. Для великої групи мандрівників доволі проблематично знайти кафе чи їдальню, де б нагодували усіх. Та й задоволення інших нагальних потреб переважно під загрозою.
Мы нигде в Полтавской области не видели ни одного хорошего санузла. Ну, если учесть, что сегодня двадцать первый век, то есть, ну, их нет, их просто нет. И то, что есть у нас сейчас, это назвать санузлом нельзя. Элементарная потребность – руки помыть, прочие сделать вещи в дороге – это необходимо всем.
Полтава не використовує свій туристичний потенціал через елементарні недоречності. Наприклад, у місті нині працює кілька чотиризіркових готелів для багатіїв і єдиний дешевий хостел, про існування якого майже ніхто не знає.
Ми до нього придивлялися, ми дивилися, наскільки він дійсно, чи не на один рік він з'явився. І це також безпрецедентний крок, тому що в Полтаві таких закладів тимчасового розміщення не було до минулого року. В цьому році в рамках підтримки такого суб'єкта підприємницької діяльності ми, безумовно, його будемо просувати.
І останнє за рахунком, але далеко не останнє за значимістю. Ані на свято Полтавської галушки, ані в музей українського весілля закордонного туриста не заманиш через війну на сході України. Та й професійних екскурсоводів, які володіють хоча б англійською, можна перерахувати на пальцях однієї руки.
Турист може перший раз приїхати, але стикнутися з недосвідченим екскурсоводом, який зустрічає групу, і він назавжди перехоче приїздити на цю територію. Тому робота з фахівцями – це, мабуть, кадри вирішують усе.
Обласну програму розвитку туризму і курортів полтавські депутати затвердили, але жодної копійки на її втілення в життя досі не виділили. Тобто всі добрі наміри поки що залишаються на папері. Гроші планували витратити, зокрема, на ремонт доріг, що ведуть до туристичних об'єктів, та підготовку професійних кадрів.
На цьому випуск новин завершено. Я дякую вам за увагу, гарного настрою та позитивних емоцій. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, невеликий дощ, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів тепла, а вдень три-вісім з позначкою плюс. У Полтаві вночі три-п'ять вище нуля, а вдень шість-вісім тепла.
Полтава Банк. Підключайтеся.
Пропозиції для юридичних осіб та підприємців на розрахунково-касове обслуговування. Додатково зарплатні проекти, корпоративні картки, підключення та супроводження систем, клієнт-банк, інтернет-банк, а також до ес ем ес-банкінгу.
Полтава Банк. Довіра набута за двадцять п'ять років.